Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо малої букви Т, типи поєднань букви Т з іншими буквами, письмо складів і слів із буквою Т. Відкрийте у прописах сторінку 54. Послухайте вірш Наталя Забіла. Тепер весна, Тарасів тато на тракторі в степу весь час. Як тато, трактористом стати, також збирається Тарас. Погляньте на малюнок і до нього за поданою схемою складіть розповідне речення. Поставте відео на паузу. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати маленьку прописну букву Т. Маленька прописна буква Т складається з трьох елементів: короткої прямої похилої лінії, короткої прямої похилої лінії із заокругленням вгорі ліворуч і похилої короткої лінії із заокругленням вгорі і внизу. Починаємо писати на верхній рядковій лінії. Пишемо коротку пряму похилу лінію. Не відриваючи ручку, повертаємося вгору і вище середини рядочка починаємо писати другий елемент. Відхиляємось праворуч, ведемо вгору до верхньої рядкової лінії і заокруглюємо праворуч. Ведемо до нижньої рядкової лінії. Знову не відриваємо руку і повертаємось вгору. Вище середини рядочка починаємо писати третій елемент. Відхиляючись праворуч, ведемо до верхньої рядкової лінії, заокруглюємо, пишемо до нижньої рядкової лінії і на ній робимо заокруглення праворуч. Давайте з вами потренуємося писати маленьку букву Т пальчиком у повітрі під рахунок раз і два і. Починаємо. Раз і два і. Давайте ще раз. Раз і два і. Молодці! Хочу звернути вашу увагу, як неправильно писати маленьку прописну букву Т. І погляньте, як красиво написана перша і остання буква. Так писати правильно. Візьміть ручку в ручку і напишемо третій рядочок у прописах маленька буква Т.
Спочатку обведіть пунктирні елементи букви, потім пунктирну букву, а далі продовжіть писати рядочок. Коли закінчите, поверніться і напишіть верхній рядочок маленької букви Т. Зупиніть відео, доки будете писати. Далі напишіть піврядочка маленької букви Т, наступні піврядочка маленької букви П. Поставте відео на паузу. Давайте прочитаємо наступне слово. Тато. Тато. Пишемо склад та. Середнє з'єднання, відривне поєднання букв. Останній елемент букви А ведемо до верхньої рядкової лінії і, не відриваючи ручку, починаємо писати склад ТО. Середнє з'єднання, відривне поєднання букв. Зупиніть відео і напишіть це слово. А наступне слово мати. Мати. Пишемо склад ма, середнє з'єднання, відривне поєднання букв. Останній елемент букви А ведемо до верхньої рядкової лінії і починаємо писати склад Ти. Верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Зупиніть відео і напишіть і це слово. На наступному рядочку пишемо слово трактор. Пишемо маленьку букву Т. Останній елемент доводимо до верхньої рядкової лінії і безвідривно пишемо перший елемент маленької букви Р. Третій елемент букви К ведемо до верхньої рядкової лінії і безвідривно пишемо маленьку букву Т. Зупиніть відео і напишіть рядочок слова. Давайте відпочинемо та виконаємо пальчикову гімнастику «Павучок». Будьте уважними та повторюйте за мною. Тьох, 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 тьох. Дуже спритний павучок. Павутину швидко сплів. Павучиху в гості запросив. Ти приходь до мене в хатку, будем чаювати. Молодці!
Давайте разом прочитаємо слово на наступному рядочку. Туман. Туман. Пишемо склад ту. Верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Від букви У безвідривно починаємо писати склад ман. Зупиніть відео і напишіть рядочок. Далі напишемо слово ворота. Пишемо склад во, ро. Від букви О верхнє з'єднання і безвідривно літера Т і дописуємо букву А. Зупиніть відео і напишіть рядочок слова. На останньому рядочку напишемо слово аптека. Пишемо склад ап. Останній елемент букви П доводимо до верхньої рядкової лінії і безвідривно склад Т. І склад К. Поставте відео на паузу і напишіть рядочок слова. Молодці! Дякую за старання! До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.